Та от
Попередньо скажу, що це, мабуть, найкоротше в моєму житті відвідування храму.
вечір. Ми
Можливо, ви зрозумієте, чому.
Ну, ходити можете везде, якщо ну, храмі там там запитайте, він там
Ну що, мене оділи в хустину. Такі ось, я не знаю, чи то видно, але отакі от. О! О! Опа! Зробили з мене православну діву. Їм то не вдасться. Почаївська лавра. Тут свої закони, не католицькі, тому і не українські. Тому я в хустині, в тому ось банахоні. І будемо дивитися чудотворну ікону. І я вам все покажу.
Ну, йдемо по кругу.
Тако, донечко, просто, то тут іде чудотворна.
Йдемо дивитись чудотворну ікону.
Дайте бабця питає.
Вона має бути до мене.
А де чудотворна ікона?
Темно і нічка, але тут багато
Куди? По ступенькам. По ступенькам. Ага, ясно.
тьотюшок, які розмовляють російською,
По сходинках до гори. По ступенькам.
і ми йдемо до чудотворної ікони.
Слава Ісусу Христу. Дуже красиво. Ось так це виглядає. Я в своєму балахоні.
Добре, виглядає якось.
Як то чудо, але треба трошечки потерпіти. Краса неймовірна. Краса неймовірна. Зараз покажу вигляд знизу. І вигляд знизу, і вигляд зверху просто неймовірний. Єдине боляче, що це відношення Московського патріархату має. Ця церква, ця лавра. Єдине, що боляче. Я не впевнена, що можна там в церкві знімати, тому
А там аж там, ні, горі, дивіться, горі, прямо. Там врата і над ними. Бачите?
Угу.
От там вона спускається кожного ранку.
Ага.
Так, дякую.
Духу, Душу преподобного прославляюще, подражают того терпению, да молитвами его грехов очистимся.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Что я.